Апарат BEAUTY LUX HYDRA PEN H п'ять – це нове покоління дермапенів, яке поєднує в собі новітні технології для максимально ефективного догляду за шкірою. Цей пристрій поєднує функції автоматичної подачі сиворотки, мікротоків та регульованої довжини голок для досягнення найкращих результатів. Які проблеми ефективно вирішує HYDRA PEN H п'ять? Лікування зморшок, усунення шрамів, постакне та розтяжок, зменшення пігментації, корекція розширених пор, зміцнення волосяних фолікулів для боротьби з випадінням волосся, поліпшення тону шкіри та повернення природного сяйва. Переваги апарату BEAUTY LUX HYDRA PEN H п'ять: міська батарея, тривала автономна робота, мікротоки з чотирма рівнями потужності, функція пауза на підставці. Пристрій автоматично переходить у режим очікування при встановленні на підставку і продовжує роботу на тій самій швидкості після зняття. Новий тип картриджів з регульованою довжиною голок від нуль двадцять п'ять міліметрів до одного міліметра. Підлаштуйте глибину проникнення під ваші потреби. Регульована подача сиворотки на трьох рівнях інтенсивності. Індикатор рівня заряду акумулятора. Завжди знаєте, коли потрібно підзарядити пристрій. шість швидкостей роботи плюс лед дисплей, зручне налаштування для різних зон шкіри. Сучасний роз'єм Type-C, зручна та швидка зарядка. Резервуар для сиворотки об'ємом три мілілітри забезпечує безперервну подачу засобу під час процедури.